Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, як можна в'язати спицями тонку пряжу, наприклад, ось такого плану, яка дуже тоненька, і в'язати в одну нитку це дуже важко. А робити декілька бобінок або моточків немає змоги або немає бажання. Але можна в'язати з однієї такої бобінки у декілька ниток, не відриваючи нитку від бобінки. Але є одна умова, таке в'язання може бути тільки у 3, 5, 7, 9 і так далі складань. Тобі ж у 2, 4, 6, 8, 10 і більше не вийде. Тому це треба враховувати при своєму в'язанні. Давайте подивимось, як можна зробити таке в'язання. Одразу хочу попередити, не всім це буде зручно і, можливо, комусь не сподобається. В'язати у 3 нитки ще можна, 5 теж, усім можна вже заплутатися, особливо якщо дуже тонка пряжа. У 9-11 це буде дуже уповільнювати в'язання, тому що ви будете не скільки в'язати, скільки перетягувати нитки, щоб було 9 і більше ниток. Отже, давайте подивимося, як таке можна зробити. Ми беремо нитку. Ось це, наприклад, це 500 метрів у 100 грамах. Можна в'язати в одну нитку, але комусь, наприклад, треба в'язати у декілька. Ми бачимо одну ниточку. Щоб в'язати у декілька ниток, ми складемо і зв'яжемо далі. От у нас вже вийшло у дві ниточки. Але в'язати ми можемо ось так, тут ниточка закінчується і вже в'язати далі не будемо. Тому ми повертаємо ще раз, розмотуємо, і в нас вже три ниточки. Ось так. Ось така ниточка виходить. І можна в'язати, але ми дов'язуємо з цього краю, як краєчок, але дов'язуючи сюди, ми розуміємо, що далі в нас теж йде одна ниточка замість трьох. Що ми робимо? Ми беремо оцю петельку, ось яка в нас сформувалася, і в неї ось протягуємо ниточку і витягуємо її далі. Далі ми її розв'язуємо, витягуємо побільше ниток, от, і витягуємо. Ось так. У нас йде ось тут три ниточки, які були. Тут невеличкий, ну не вузлик, але ось таке перетягування. І далі знову йде три ниточки. І так далі, далі, далі ми доходимо до наступного. І те ж саме дивимось і витягаємо. Витягаємо. Я люблю витягати на довгі, щоб потім кожні 3-5 см не в'язати. А можна і на довгі, і на короткі, як вам забажається.
Якщо треба потім буде розпустити, це можна розпустити. І ось так потім, коли у вас розпущене в'язання, ви розпустили светрик або ще щось, ви просто отак ось витягуєте, і у вас виходить одна ниточка. Ось так. У вас не буде вузликів і ще чогось. Але коли вони дуже довгі і їх багато, це дуже титанічна праця розмотати все без вузликів. Воно плутається. А вже ж. Як в'язати у 5 чи більше? Давайте спробуємо подивитися. Те ж саме робиться, але складається у більше разів. Ось дивіться. Ось у нас одна і дві ниточки, одна, друга, третя. Але щоб робити у декілька складень, 5 і більше, не робіть їх однакові, зробіть далі, тому що потім буде складно. Ось так от. От ви зробили 4, і зараз ще зробимо 5. Ось 4 і 5. Ось у вас склалося, перекладу сюди бобінку. Ось у вас 5 ниточок. 1, 2, 3, 4, 5. Якщо ви починаєте звідси, то вам ось ви починаєте з однієї точки. От. Ось тут у вас складається, і у вас є дві петелечки, так? І далі вам в'язати теж буде треба, коли вони закінчаться. Ви що робите? Ви зустрічаєте спочатку оцю першу петельку. Ви знаходите ту нитку, яка тягнеться. Ось вона. Ви робите через цю петельку, витягаєте далі, як і в першому разі. Зробили і потягнули. У мене тут, давайте я розберу, я трішки не дуже добре склала. Ось, 1, 2, 3, 4, 5. Ось ми склали, і в нас дві петельки. Але, як я казала, треба не так робити, а трішки більше. Ось отак от витягнемо подалі. Ось отак. Тут у нас початок в'язання, вон як є. Потім ми доходимо ось сюди, наприклад. Перша петелька. Ми з неї витягаємо, пішли далі. Ми далі в'яжемо, в'яжемо, але в нас тут ось Перша була, дов'язуємо і ось закінчується. Ми так само відкидаємо це і беремо цю петельку. І витягаємо далі вже цю петельку. Коли у вас буде в'язання, трішки простіше буде це тримати, у вас це буде не розпадатися, а там будуть нитки. І теж витягайте, але витягайте теж не такої самої довжини, а може трішки більше, або менше, як вам забажається. Ось. І далі ви вже в'яжете, ось у вас два ось таких перетинання. І далі ви в'яжете вже теж п'яти нитками, і далі знову ви доходите до першої, ви берете, знаходите нитку, ось так, і протягуєте. Потім йдете далі, далі, далі. Далі стикаєтесь з наступною, неважливо, перша, друга, третя. Ви бачите петельку, ви її берете, от, висвобождаєте і далі робите. І ось так далі і далі. І у вас виходить, от ви в'яжете, і виходить ниточка, ниточка одна з п'яти ниток. Ось так. На тоненькій пряжі, якщо ви будете в'язати з пряжі 100-150 метрів у три складання, ну так, можливо, оці переходи будуть відчутні. Але коли ви в'яжете тоненькою пряжею, от навіть 500 метрів у три складання або 5, воно не відчувається, воно в в'язанні не буде відчуватись. Якщо ви візьмете ось таку пряжу, в якій десь 1000 метрів на 100 грамів, ось таку, ось вона яка тоненька. Зараз фокусується камера. Ось, бачите, наскільки вона тонша, то буде ще непомітніше. І так ви зможете в'язати у декілька ниток, не відриваючи нитки від бобінки. Але ще раз повторюсь, це буде довше, аніж розпутати на маленькі бобіночки чи конуси, чи якось так, і в'язати одразу від декількох ниток. Тут вам буде треба переробляти оці петельки та перетягувати їх. А далі вже вибір за вами. Будь-які рішення мають свої різні вирішення, різні проблеми мають різні види рішень. Можливо, колись вам це знадобиться. Дякую за увагу. До побачення.